Приїхали на об'єкт на підрізку сходинок. Андрій, як завжди, робить красоту. Зараз кожну сходинку підрізає, щоб був у нас ідеальний розмір. Дивимося, де є які недоліки, і будемо виправляти по розміру сходинок. Ось таке от у нас виходять сходи. Е, сходинка порода дерева дуб, і сходинка також порода дерева дуб. Ідеальна склейка, підбір ламелів, ламелей, клеєна конструкція, знизу фанера, зверху дубова ламель. Стабільна конструкція, яку не поведе і буде вам служити досить довго. Також таку конструкцію можна реставрувати. Тобто цих чотири міліметри вистачає, щоб три рази відреставрувати. На життя вам точно вистачить. А можливо, ще й внукам, правда?
Сто процентів.
Робимо підвіску, тоді забираємо на виробництво, фарбуємо і тоді вже монтаж. Кого цікавлять сходи або інженерна дошка Shen, замовляйте.